Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі радіослухачі. У нас біля мікрофону волонтерка Катерина Корчевська, і в нас сьогодні в гостях служитель церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрій Дворницький. Щиро вітаємо вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Я вже анонсувала нашим радіослухачам, що маємо сьогодні дуже цікаву тему, готуємося до народження Ісуса Христа. Поділіться, будь ласка, чому обрали саме цю тему, як вона до вас промовила, і що б ви хотіли залишити в серцях наших радіослухачів.
У мене така традиція перед святами перечитувати саме ті події, про які ми будемо згадувати на це свято. І я колись перший раз відкрив Євангелію від Луки, це саме на Різдво. Мені було інтересно, хто такий Христос, що ми святкуємо Його день народження. І от я вчора ввечері, сьогодні зранку перечитував, і знову, здається, я це вже багато разів читав, але знову Слово Боже, воно м, таке багатогранне, що я знову збудувався і такий на, на піднесенні хотів би поділитися деякими текстами зі Слова Божого про Різдво Христове і про його важливість для нас, для людства. Спочатку я дуже радий, що ми перейшли на двадцять п'яте грудня, хоча чіткої дати ми не маємо, ну, в Святому Писанні ми не маємо чіткої дати, як, наприклад, в Старому Заповіті там про свята була чітка дата, і євреї завжди її знали, і зараз знають, то про Різдво ми не маємо такої дати, але цілком ймовірно, що Христос народився саме десь в ці числа, тому що я дивився спеціально погоду в Вифлеємі, бо ж ми знаємо, що там пастухи пасли худобу, тобто якщо б там було холодно, так як в нас, то пастухи би не пасли худоби. І дійсно, в Вифлеємі іудейському зараз тринадцять градусів, йде дощ, але через пару днів буде вісімнадцять градусів, тобто там тепла погода і дійсно худоба може пастися, особливо вівці. Ну а тепер до Слова Божого. З Євангелія від Матвія ми читаємо про прихід мудреців зі Сходу.
І це є, ну, така, якби, знаменна подія, вона має таке символічне значення. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар Юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі Юдейськім, бо в пророка написано: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». І народження Ісуса Христа – це велика радість для всіх народів, особливо, ну, бо всі народи за старого заповіту, вони не були якби вибрані Богом, вони були якби так на, <laughs> на задворках, і їм, щоб пізнати Бога, треба було йти в Єрусалим, треба було йти до єврейського народу і від них отримати відкриття, книги і так далі. А тепер ми дивимося, сталося все навпаки. Бог не відкрився юдейським, юдейським первосвященикам чи книжникам, тим, що вони пильнували за тим, коли б це мало би статися. Але через те, що вони не мали Бога в пізнанні, то Бог вибрав собі інші народи. І тепер він відкрився, коли під час народження Ісуса Христа Бог відкрився вже поганським народам зі Сходу, прийшли мудреці. Ну, мудреці на той час це як волхви, як е, м, такі маги, такі люди вчені, які знали там астрологію, вони слідкували за зірками. І тут вони побачили дивну зірку, і Бог він відкрив їм, що ця зірка символізує народження Сина Божого. І вони прийшли до Єрусалиму, і саме від них і книжники, і первосвященники, і цар юдейський, вони знали, що це народжений Ісус Христос. І це дуже важливо, бо українці ми також не є ну, з дідів, прадідів вибраним народом, як єврейський народ, але в Христі Ісусі ми також вибрані, це радість. Далі ще є одна символічна подія. Там були пастухи на полі, і їм також Бог об'явився. Читаємо Євангелія від Луки. «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». От, я трошки випередив події. Це, це далі буде про пастухів, а тут також знаменно що не знайшлося місця в нормальній світлиці для народження Ісуса Христа. Чомусь так вийшло. Я над тим роздумував, і я зрозумів, що ну, Бог, будучи е, пребагатим і всевпливовим, він міг би знайти місце там якійсь самій сучасній, в самому сучасному такому пологовому будинку в Віфлеємі, і там би Марія народила Ісуса Христа, Сина Божого, але він цього не зробив. Він вибрав таке собі скромне місце в яслах. Ну, це так, якби по-нашому хлів, але в Ізраїлі це трошки інакше виглядає. Там окремого хліва немає. Там на другому поверсі це живуть люди, а внизу живе худоба. У них так побудовані от житла. І відповідно, ну, на горі в світлиці вже не було місця. І вибрали Марія з Йосипом таке місце, оскільки іншого не було. І там народився Син Божий і Син людський. І це символічно, тому що Христос, Він навчав учнів, що стережіться, щоб ваше серце не обтяжувалося зажерливістю, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Отже, дитинка народилася в яслах, але це нічим не завадило стати її потім великим царем Ізраїля, стати Сином Божим і мати все необхідне. І Бог подбав, мудреці пронесли золото, ладан, смирну, бо Марія і Йосип, вони були з такого бідного роду. І бачите, це також символічно, що Бог вибирає собі бідних, немічних і каже, щоб ми не прив'язувалися до матеріальних речей. От саме от, оце, що Христос народився в яслах, якраз говорить про те, що ми, люди, повинні от остерігатися таких якихось дуже розкішних і дбати про це, тому що через таку зажерливість людство дуже страждає. Оці всі війни, це через це. Комусь треба більшої хати, комусь треба більше території. І маємо війни. Що на Україні, що там, в Ізраїлі, ще десь. Це все із зажерливості. От. І Бог на прикладі свого сина показав, що треба жити скромно, бо життя людини не залежить від достатку маєтку. Коли людина захворіє на якусь важку недугу, то в якому б вона храмі там не жила, це їй не допоможе, правда? Не допоможе. Отака істина з цього.
Ну і якраз щодо пастухів, це також Євангеліє від Луки. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою, аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось, і, і ось <clears throat> раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І це також символічно, бо багато критиків вважають християнство релігією бідних. Ну, десь вони мають якусь в цьому рацію, не безпідставно, бо ми читаємо, що Павло пояснює цю ситуацію. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, це він пише до церкви коринтян, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незнаних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. І сам Христос навчав: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. А тепер запитання до слухачів. Чому ми хочемо бути багатшими, якщо Бог вибирає навпаки бідніших? Треба бути багатшим духовно, а достаток Бог забезпечить. Матеріальний достатній такий, що будеш жити і тобі всього буде вистачати. І це не може, це не будуть якісь там величезні хороми, бо це забагато на одну людину.
Щиро дякую вам і пригадую, дорогі слухачі, що триває програма «Тернопіль на пульсі» з гостем нашої студії, служителем церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрієм Дворницьким. Щиро заохочую ставити вам ваші запитання або ділитися, як ви готуєтеся до Різдва, чим для вас є Різдво, чи лише подія, яка відбулася дві тисячі років тому, яка має значення для нас сьогодні, чи особисто для вас також вона має значення. Пригадую телефони нашої студії нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, а також нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок.
Чекаємо на запитання слухачів.
Чекаємо ваших дзвіночків, так.
Дуже приємно, коли хтось е, дозвонюється, розумієш, що хтось слухає і недаремно ти тут працюєш. А далі дуже інтересно, я от коли прочитав оці наступні вірші, то я ще раз такий був дуже досить здивований, бо щось раніше не звертав на це уваги. В Євангелії від Івана там не описуються оці от події, як це відбувалося, але він описує про народження Ісуса Христа отак якось особливо. Він починає: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Тобто, дивіться, Слово, воно було до того, як Христос народився. І Слово, ми знаємо, це Христос, тому що Слово було в Бога, і Бог було Слово. І тут сталося таке, ну, чудо, що я так десь там пригадую, написано, що навіть ангели з подивом дивилися на це, що відбувалося. Слово сталося тілом. Фактично, якщо, ну, це от зрозуміти, то Бог втілився в тіло. Ну, це чудо, це дуже-дуже незвичайне чудо для нас і для ангелів було. І ми читаємо в посланні до Колосян: дякуючи Отцеві, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо ним створено все на небі, на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство. Усе через нього і для нього створено. Отже, ми бачимо, що якби Син Божий, він існував до ще зачаття Діви Марії, до того, як вона породила сина. От. І що ж тоді сталося? Що ж то, що, кого ж вона тоді народила? А далі ми читаємо.
Маємо першого телефонного додзвонювача.
Добре.
Слава Ісусу Христу, ви є в прямому ефірі.
Слава навіки. Ви знаєте, я слухаю вашу програму сьогодні. Хочу щиро подякувати пану Андрію Дворницькому за таку чудову катехезу і такі дійсно вислови зі Святого Письма, цитати. Бо так Стараєшся всіма силами якось так, щоб і тіло догодити, і щоб за душу не забути. І так собі ставлю запитання, а чи я завжди кажу Богові так, як сказала Марія? І дійсно хочу подякувати щиро за ту катехезу і бажаю всім і собі в першу чергу, щоб ми того Ісусика дійсно приготовили йому свою душу, своє серце. І сьогодні ще маємо час, переглянули, чи там є стільки любові, доброти, теплоти, щоб то маленьке дитятко могло народитися. Ну і щоб ми були в мирі зі своїми ближніми, щоб якось так старалися зробити таку духовну атмосферу, щоб той Ісусик дійсно народився, не, не, не так, як ви казали, дві тисячі років тому народився, ну і ми сьогодні святкуємо його день народження. А ні, а щоб він народився в нашій душі і в нашому серці. Щоб ми своїм ближнім допомогли так само, щоб він народився в їхньому серці. Якось так огорнути їх такою любов'ю, добротою і теплотою, щоб вони дійсно відчули то Різдво Ісусове. Особливо сьогодні наших воїнів, захисників, наших воїнів любові, їхні сім'ї, їхні родини, щоб ніхто не сумував, не плакав. Кожну маму і кожного тата згадати на святій вечері за святою молитвою, коли ми будемо молитися, щоб ми згадали ту кожну маму, тата, кожну дружину, кожного чоловіка і тих діточок, чиї діти будуть святкувати то Різдво в холодних е, окопах. І щоб ми тою молитвою, щоб ми настільки щиро молилися, щоб ті воїни, воїни любові, бо то є захисники наші, вони наші ангели-хоронителі, щоб вони відчули ту то тепло, любов, доброту від того дитятка Ісусика через нашу молитву, навіть в тих холодних окопах. Ну, отак хотіла поділитися і ще хотіла сказати, ну дійсно, чи ми сьомого січня святкували, чи тепер двадцять п'ятого, дякувати Богові, ми з цілим світом будемо святкувати. Дай Боже, всім бажаю і собі в першу чергу, щоб той маленький Ісусик народився в нашій душі, в нашому серці, щоб ми стали такими, знаєте, добрими, щирими, відкритими і е, ніколи не забували за наших воїнів і за сім'ї їхні, і за їхні родини. І чим могли, тим старалися допомогти тим сім'ям і родинам, щоб там не було смутку, плачу і сліз, а щоб вони так само відчули то народження Ісусика, ту радість, мир, піднесення.
Так хотіла поділитися. Тому всім бажаю щасливих, мирних, різдвяних свят, щоб Ісусик народився і приніс нам ту довгоочікувану перемогу. Дякую вам щиро, слава Ісусу Христу!
Слава навіки і дякуємо вам за такі хороші побажання і свідчення, навчання. Отже, Син Божий, він був до народження Ісуса Христа. І ми читаємо ще, хто такий Ісус Христос, це в посланні до Тимофія, там дуже такий гарний вірш є. Один, бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос, з однієї сторони, про нього пише Писання, що Він Син Божий, а з другої сторони ми бачимо, що Писання про нього пише, що Він Син людський. Я сьогодні е, пробував порахувати, скільки разів написано Син Божий, а скільки разів написано Син людський, і десь приблизно однаково написано, що Він Син Божий і Син людський. І я так розумію, що це сталося щось таке надзвичайне, що Бог взяв свого Сина і втілив людське тіло. І фактично Ісус Христос, Він має якби подвійний родовід. З однієї сторони його батьком є Бог, а з другої сторони його матір'ю є Марія. І ми маємо таке, ну, знову ж таки, таку велику подію, що Бог став родиною для людства. Тому що тепер Син Божий має тіло. Він помер, це тіло померло, і воно воскресло, і він зараз в тілі, тільки вже в новому тілі, але в тілі, і він подібний до людини. Він такий, ну, подібний до нас дуже. І ми його, тоді люди бачили його на землі, коли він ходив, і тепер, коли він прийде, ми будемо бачити. Тому що Бога ніхто ніколи не бачив і бачити не може, написано. А тут Бог якби врахував, що ми люди обмежені, і Христос сказав про себе, що каже, хто бачив мене, той бачив Отця. І тут, я кажу, це така знаменна подія, що ми можемо розуміти, що зараз Бог, Він є нашим родичем. Він не тільки є наш Творець, Він ще й наш родич в Христі Ісусі. От. І, відповідно, <clears throat> там ще зачитаю такі вірші, як юдеї спіткнулися. Бо якраз отут проблема для людей повірити, що от Син людський, яким був Христос. Бо всі ж, коли дивилися євреї на нього, казали, о, то це ж син Марії і Йосипа, син Теслі.
І суть, от той камінь спотикання був, це повірити, що ця людина, цей син людський, то є син Божий. Якраз у цьому була проблема. От зачитаю вам, як юдеї на це дивилися. Юдеї йому відказали: не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. От, тут в мене збій, <laughs> закрились мої вірші, ну я буду так по пам'яті. Отже, за Бога себе видаєш. А Христ, а Христос їм відповів, каже, якщо це Бог освятив, якщо це Бог освятив, то, каже, те, що Бог зробив, воно святе. Тут нема цього. От. І так, і так виходить, що їм вони не могли увірувати, тому що вони бачили людину. І не помогли пророчі оці пророцтва, які вони чули від пророка Ісаї, наприклад. І вони ж знали, що народиться їм визволитель від Діви Марії, ну, від Діви народиться. І вони знали, що він буде з роду Давидового, так? Але це не, не помогло, тому що коли людина не, не слідкує за от, своїм життям з Богом, тоді в неї закриваються очі, і вона пізнати його не може. Тому то е, остань, е, перші стануть останніми, а останні стануть першими, так Христос сказав. І тепер ізраїльський народ відкинутий, а прийнятий, прийняті всі народи. І ті, що колись були в очах єврейських останніми, стали зараз першими, в тому числі і український народ. І для кожного українця залишається оце от таке питання повірити, що народжений від Діви, він є син людський, і він же ж є син Божий. І він віддав своє тіло, свою кров за наші гріхи. І хто, написано в це, увірує, то буде мати життя вічне. Оце суть цього.
Дякую щиро вам. Також хочу запитатися вас, як ви готуєтеся до цього такого величного свята, як ви, ну, як можна в своєму житті та на, якось наблизитися, стати частинкою цієї такої великої вселенської події спасіння?
Ну, найперше, я вже от е, готувався сьогодні, я згадував е, ці події і так якби переселився туди, в Вифлеєм, себе, уявив собі, навіть дивився е, такі фотографії з Вифлеєму, ту природу, як воно зараз там в них є. От, і м, Найбільше от хочу ще раз зрозуміти, як це, от, хто такий, ну, син людський. Ну, бо син Божий я розумію. А от син людський, який має владу прощати гріхи, який написано Господь і суботі. Тобто він міг в суботу робити те, що люди робити не могли. От, він має владу прощати е, гріхи, тобто він як Бог, син людський, і він син Божий. От, оце для мене, ну, мій мозок, він трошки <laughs> якби димить, коли я про це роздумую. От, і якраз це головна моя подія. Ну, святкові страви, це, це зрозуміло, там святкове богослужіння, це також зрозуміло, але головне, оце те, як я до нього ставлюся.
Тобто ви перед Різдвом, я так розумію, читаєте Слово Боже, то от, де розповідається саме народження, і роздумуєте, як, як вона, яке воно має значення для вас особисто.
Так, обов'язково. І перед Пасхою також. Так, так, от для мене особисто. Ну, бо це свято, воно і для всіх, і для кожного. І якщо кожен буде от по-своєму про нього дбати, то тоді вся спільнота, вона буде дуже, дуже така поєднана в Христі Ісусі.
Отак то, дорогі наші радіослухачі, маєте сьогодні такий різдвяний подаруночок вже наперед. Пригадуємо, що про народження Ісуса ви можете читати в Євангелії від Матея, в Євангелії від Луки на самому початку, в цих обох Євангеліях, так відразу починається Євангеліє з народження Ісуса. Напевно, сьогодні так підійшли до цього, так, що заохочуємо кожного християнина, кожного, хто збирається святкувати Різдво, ті уривки, якби не тільки прочитати, так, але таким, з таким благоговінням, та, відчути, відчути, що воно сьогодні для мене означає. І я не знаю, може хтось запрошений стати сьогодні пастушком, хтось царем, хтось зіркою. <laughs> Та е, кожен має свою участь у Різдві, і ми його наближаємо, напевно, найперше до себе, так, це Різдво. І також через нашу, напевно, через, через те, як, як ми його переживаємо, та ми і іншим якось світимося, світимося, що для нас, чим для нас є Різдво.
Так, так. І Христос, Він народився дві тисячі років, але Він е, має таку властивість народжуватися в наших, в наших тілах. От. Ну, ніхто, хто ще не навернувся до нього, то він може в нього народитися.
Дякуємо вам, дорогі радіослухачі, за те, що були з нами. Дякуємо нашому гостеві, служителю Церкви Ісуса Христа Андрію Дворницькому. Ще раз дякуємо вам, що ви прийшли до нас черговий раз вкотре, так вірно, вірно ділитися, ділитися Словом Божим, і нехай це Слово Боже народжується в наших серцях і нас спасає.
Слава Богу!
А з і біля мікрофону була Катерина Корчевська. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».